Чиї гроші? На Сумщині розгорівся грандіозний скандал. Міського голову Ромен затримали на хабарі у 50 тисяч гривень. Сергій Салатун наразі вийшов на волю під заставу. Нові подробиці резонансної історії і слід сепаратистів із ЛНР у ній знайшли журналісти СТС.
Минулий тиждень був гарячим для Ромен. Тут затримали міського голову, якого пізніше відпустили під заставу у 145 тисяч гривень. Правоохоронці стверджують, Сергій Салатун взяв хабар 50 тисяч гривень.
Салатуна застали на гарячому, як то кажуть. Не грає ролі, чи він отримав в руки, чи він десь залишив. Він отримав так, як йому було вигідно, у той спосіб, який він вказав.
Ці гроші мер буцімто отримав за дозвіл зайти на міський ринок телекомунікаційних послуг одній з компаній. Хоча рішення виконкому для цього аж ніяк не потрібне. Цим займається спеціальна національна комісія.
За надання цього дозволу мер міста Ромни вимагав неправомірну вигоду в сумі 50 тисяч гривень. Перша частина неправомірної вигоди він отримав в червні місяці. Це було здійснено під контролем правоохоронних органів. Другу частину, значить, було обумовлено, що після рішення виконкому.
Знайти компанію, про яку йдеться, для нас було нескладно. У переліку рішень Роменського виконкому від 20 липня знаходимо те, що нас має зацікавити.
Питання номер 15 про визнання ТОВ «Камелот С» надавачем телекомунікаційних послуг у місті Ромни.
Виконком дав зелене світло, проте саме тут і розпочинається найцікавіше. Компанія «Камелот С», про яку, очевидно, йдеться, у державному реєстрі значиться як така, що зареєстрована на території Луганської області, у місті Довжанськ, у минулому Свердловськ, яке зараз перебуває під тимчасовою окупацією терористів ЛНР. За дивним збігом обставин підприємство із такою ж назвою потрапило до списку компаній, що обслуговують розрахункові касові апарати на території ЛНР. І у Державному реєстрі України та реєстрі терористів компанії з однаковими назвами зареєстровані в одному будинку на кварталі 60 років СРСР, проте в різних квартирах. У Ромнах теж звернули на це увагу. Депутат місцевої ради взялася скасовувати рішення виконкому.
Виконавчий комітет Роменської міської ради надав їм дозвіл, але вони не розібралися в ситуації, і оскільки це моя особиста позиція, я її ні з ким не узгоджувала, я вирішила зареєструвати проект рішення про скасування рішення виконавчого комітету.
І сесія таки скасувала рішення виконавчого комітету. Що ж до міського голови Ромен, то розслідуванням його справи й надалі займатиметься військова прокуратура. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат і Олександр Олексієнко. Новини СТС.